Привіт! Я Юра, ви на каналі ПроМенеджмент, і сьогодні ми будемо говорити про дуже важливу тему про мотивацію. Навіть найефективніша команда не досягне успіху в проєкті, якщо вона не буде правильно мотивована. І тому сьогодні ми проговоримо з вами чотири головні методи мотивації команди. І так, перший і дуже важливий фактор – це відчуття цінності. Важливо, щоб кожен член команди відчував, що його робота дуже важлива для проєкту і що його роботу помічають. Що потрібно зробити, щоб дати це відчуття членам команди? Е, в першу чергу, це підкреслення те, що якась задача була зроблена класно. Ви можете робити це як публічно на зустрічах, так і індивідуально в розмовах з колегою. Особливо приємно буде, коли ваші колеги чують, як ви хвалите їх на якихось нарадах зі стейкхолдером і підкреслюєте, що слухайте, це рішення було зроблено класно завдяки оцьому члену команди. І це було суперефективне рішення, котре допомогло, допомогло проекту. Одна з, один з лайфхаків, котрі ми робили в е, одному з моїх проєктів, ми показували командам, як їхні рішення впливають на е, успішність нашого проєкту взагалом, як їхні рішення допомагають проєкту принести нових користувачів, як їхні рішення при, е, приносять нових клієнтів і як їхні рішення допомагають заробляти е, компанії е, кошти. Друга важлива річ, котру вам потрібно зробити для е, мотивації команди, це створення сприятливого середовища для роботи. Це включає в себе як е, зручне робоче місце, можливість працювати з дому, можливість працювати з комфортного офісу, в котрому є кава і все, і зручне крісло, е, так і сприятливий клімат в самому колективі. Можливість висказувати свою думку і бути почутим, можливість спілкуватися на рівних з усіма членами команди, відсутність конфліктів, про котрі ви як менеджер можете дізнатися з зустрічі one-to-one. Тобто психологічний клімат теж дуже важливий, так як і комфортне робоче місце. І це теж метод мотивації співробітників.
Третя річ, котра дуже важлива для мотивації команди, це відчуття командної роботи. Так, ви як проєктний менеджер працюєте з командою, і, як правило, задачі всередині команди, вони зав'язані одна з одною. І, як правило, вони мають одну ціль. Важливо показувати команді, що від їхньої роботи залежить робота е, членів команди, що від того, коли одна задача буде завершена, е, залежить те, коли ми здамо проект. Показувати, наскільки е, взаємодопомога важлива в нашій команді, і що наша ціль – це бути ефективними разом. І останній, четвертий фактор, котрий ми з вами розглянемо сьогодні, це чому. У Саймона Сінека є класна книжка «Почни з чому». Ця книжка дуже добре і глибоко розкриває цю тему. Нам дуже важливо доносити, в чому цінність тої роботи, котру робить команда, яку цінність вона приносить для компанії, для суспільства. Тому що, розуміючи це, команда починає сприймати роботу не як набір тасок, а як щось, що дійсно цінне і дійсно важливо. А це дуже сильно впливає на мотивацію. Якщо тема мотивації вас зацікавила, я вам рекомендую прочитати книжку Деніела Пінка «Драйв». Там ця тема розкрита дуже широко, там е- розкриті методи мотивації, котрі працюють, котрі не працюють, як вам знаходити правильний підхід до співробітників. Дуже рекомендую цю книгу. Ставте лайк до цього відео, підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще не підписалися, пишіть коментарі і розповсюджуйте це відео своїм знайомим. Давайте підтримувати українських YouTube і побачимося в наступних відео.